На Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому зібралися ті, хто знав Олександра Кулаченкова та Олександра Кривоноса. Вшановують їх пам'ять. Навідникові аеромобільного взводу Олександру Кулаченкові було 32 роки. Він не мав бойового досвіду, був патріотом, тому пішов захищати Україну, розповідає його друг Євгеній Нещадін. Мобілізували в серпні.
Місяць учебки пройшов і 3 неділі провоював. Созванювався. Останній раз 9 числа я з ним говорив. Та нічого, що все хорошо казав. Служив він в ДШБ.
Десантна
Штурмова бригада, да.
Загинув 11 жовтня біля села Борозенське Херсонської області. Олександр Кривонос був старшим сином в багатодітній родині.
Народився і виріс в місті Вінниці. Закінчив школу в Вінниці, поступив в інститут, щось не пішло, там не довчився. Потім призвали до війська срочно, він пройшов, прослужив у Львові в спецпризначенцях. Це був 2001-2003, півтора року.
Потому Олександр Кривонос переїхав у Кропивницький.
В 2014 році, коли почалась АТО, його призвали друга хвиля мобілізації. Він рік з хвостиком повністю відслужив, працював в Києві на будівництві. З першого дня в самий найближчий воєнкомат, на Білу церкву і на війну. За цей період, з лютого місяця, він встиг отримати бойове травмування, відлікувався, повернувся. Потім було осколочне поранення, відлікувався, повернувся. Ну і в цей раз вже загинув, наскільки написано, від артилерійсько-мінометного обстрілу.
Олександрові Кривоносу було 42. Водій механізованої роти загинув 13 жовтня біля села Павлівка Донецької області. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.